Добрий день, малята! Запрошую вас на зустріч у нашому садочку. Але я прийшла не одна. Зі мною ще прийшла лялька Оксана. Вона теж не була у нашому садочку і хоче подивитися, як у нас тут цікаво. Ось подивіться навкруги, які гарні квіти. Скільки багато у нас на майданчиків багато різного обладнання. Це і гойдалки, і пісочниці, і павільйони. А зараз ми з вами підемо на наш майданчик. Я сподіваюся, що скоро ми зустрінемося. Ось ми і прийшли на нашого майданчика. Подивіться, скільки тут цікавого є на нашому майданчику. І стіл з лавами, щоб можна було відпочити і пограти, і пісочниця, і казковий будиночок, і гірка. А ще у нас є павільйон з лавочками. Ви можемо тут відпочити. А поруч з нашим майданчиком знаходиться вхід в нашу групу. Ми нарешті з вами зустрінемося. Ось ми з вами прийшли до нашої роздягальні. Тут багато шаф. У кожного з вас буде власна шафа. Чекаю на вас, малята, і сподіваюся на зустріч.